Можливостей версія два нуль. У Запоріжжі відбувся старт всеукраїнського проєкту. Тривав він і попереднього року, проте тоді мав міжнародний рівень. А цьогоріч спрямований більше на українських вчителів. Створений для того, щоб наші педагоги покращили свої професійні навички у підходах до навчання дітей з особливими освітніми потребами. Участь беруть чотири області України.
Цей проєкт об'єднує педагогів, асистентів, практичних психологів, логопедів, дефектологів, фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Педагоги в цьому проєкті будуть знайомитися з інноваційними методиками, техніками, практиками, які вони можуть впроваджувати в своїй педагогічній діяльності. Також цей проєкт – це проєкт підтримки. І в цьому проєкті саме психологічна підтримка педагогів, дітей з особливими потребами, їх батьків – це також мета цього проєкту.
Проєкт триватиме з березня по грудень у декілька модулів. Із Запоріжжя приєдналося понад двісті учасників. Вони вмотивовані та прагнуть навчитись сучасних інклюзивних практик, які допоможуть дітям почувати себе впевнено і комфортно на заняттях.
Я хочу розповісти своїм колегам, як ми використовуємо різноманітні новітні технології у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. І очікую, що вони зрозуміють і будуть теж використовувати, навчатися цим програмам. Наразі багато дітей з особливими освітніми потребами, вони потребують нашої допомоги. І тому я хочу розповісти, як ми працюємо, і навчити інших.
Очікування дуже позитивні і дуже дієві результати ми чекаємо. Чому? Тому що зараз такі заходи дуже-дуже нам потрібні, як практикам, так і теоретикам. Чому так? Тому що дуже багато дітей з особливими освітніми потребами потребують саме ось дієвих заходів, саме дієвих методик, які інноваційні, які зараз будуть працювати ось в таких реаліях, в яких знаходиться наша запорізька освіта.
Діти поставлені в такі умови складні. Так, спілкування через екран не за-, ні, ніколи не буде замінювати безпосереднє спілкування. Тому такі зустрічі є важливі для того, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб поділитися своїми просто враженнями, переживаннями, для того, щоб спланувати і продумати, і подивитися на свою роботу, можливо, під іншим кутом, з іншого боку.